Зараз на годиннику одинадцята ранку. Зазвичай ювелірний магазин в цей час вже відкритий, але не сьогодні. В приміщенні зараз наводять лад після нахабного розбою. Увечері дев'ятнадцятого січня групою людей було пограбовано цей магазин. Це не уривки фільму бойовика. Це реальні кадри, зафіксовані камерою спостереження тієї самої крамниці, де суботнього вечора стався розбійний напад. За попередньою інформацією, п'ятеро чоловіків в масках, обезброївши охоронця, увірвалися до магазину та винесли коштовностей на чималу суму. Проте про вечірнє пограбування місцеві ні сном, ні духом. Кажуть, про події дізналися вже з соцмереж.
Под полицией, которая приехала, потом скорая, все остальные, кто приехали, тогда уже только узнали об этом все. Так все быстро произошло, насколько я знаю, насколько мне рассказывали.
Добре, а не знаєте, яку саме суму вкрали, чи щось такого, може, щось люди казали?
Не, я знаю драгоценности и видео смотрел в интернете просто как на телеканале, как это все происходило с камер наблюдения и все. Только по этому видео могу и судить, что украли.
Експерти говорять, так тихо могли працювати тільки справжні професіонали. На справу йшли заздалегідь підготовлені люди. Аби пограбувати ювелірку за три хвилини, володіли інформацією щодо плану приміщення та кількості персоналу в ньому.
Из того видео, которое я посмотрел, из той информации, которой я обладаю, э, я считаю, что данное преступление, оно было тщательно подготовлено. Они изучали, где находятся именно золотые изделия, где серебряные. Из видео видно, что они брали только с одной стороны, значит, э, там только, только золото. Эта фирма «Золотой век», они немножко пренебрегали собственной безопасностью, потому как они наняли ча- э, частную охрану, которая поздно приехала.
Після розбою в місті вели план перехоплення. За попередніми даними, правоохоронці розшукують авто на єврономерах.
дев'ятнадцятого січня до поліції надійшло повідомлення про те, що п'ятеро невідомих осіб в балаклавах забігли до одного із ювелірних магазинів на території Металургійного району, заволодівши виробами жовтого металу, зникли з місця злочину на автомобілі темного кольору польської реєстрації. На теперішній час працівниками поліції вжиті заходи, направлені на встановлення та затримання осіб, які причетні до вчинення вказаного злочину.
Такі випадки не поодинокі. Розбійні напади вже траплялися в Кривому Розі. Нагадаю, у липні дві тисячі сімнадцятого року група людей в масках пограбувала ювелірну крамницю в Інгулецькому районі. Тоді правоохоронці припускали, що це банда так званих гастролерів, які вчиняли подібні злочини і в інших містах країни. Михайло Гаркавий, Віктор Зубченко, Микита Бондаренко, Перший міський.